Не надо. Ну вы не с нашей акции, пожалуйста.
Я же не говорю, что я с вашей акции.
Кому, Андрей, пожалуйста.
Не, ну вы свою дадите, я свою. В чем проблема?
Ну, не, ну есть депутат областного совета.
Так само.
Пан Варченко, я. А вот есть кандидаты.
Кандидаты, помощники народных депутатов.
Сейчас выйдет. Вы все ходите?
Да, мы делегация.
5 человек.
Может позвонить в канцелярию,
7. 7 округів, 7 людей.
Ну, вы
Не, Виктор Иванович нет, на выезде.
Тогда...
Якщо Віктор Іванович на виїзді, то тоді...
А журналісти?
Я понял, да.
Мені подобається, як міліція сама себе захищає, коли до неї приходять 5 додаткових
Слева за колонной, там регистрируются.
Хорошо. Начальника управления нет на месте, поэтому мы идем сейчас регистрировать наше заявление в канцелярию.
Да, это же нормально есть, там регистрируются.
Доброго дня.
Там не такое большое помещение.
А мы аккуратнее, компактнее.
Це глас народу.
А, ну я тогда постою. Да.
У нас є таке відкрите звернення, яке з пікетом на пікеті підписано. Просимо, пропонуємо вам його прийняти.
И на копию расписаться, поставить штамп ваш.
І ви за що? Хто ж буде основним автором звернення?
Автор
Хто буде отримувати письмову відповідь?
Я буду.
Балута Ігор.
Так, це ваше.
Моя подпись вот здесь.
Мое нужно?
Ви ж підписали?
А ви там підписали? Так.
І адреса.
Майдан Свободы 8.
Я це знаю, так.
Давайте ми так от напишемо спокійно, так?
Присядьте.
Майдан Свободы 8, 303 кабинет.
Да, я знаю, да.
Там находится штаб милиции.
А якщо
Телефон какой у нас в партийном адресу? Извините.
720 18 24. 18 24.
Я попросив вам звернути, в якій почесній формі стоїть начальник так званої міліції разом з іконкою на такому чільному місці.
Не міліція, так званий начальник.
Так званий начальник так званої міліції. От під іконку, якщо журналістам камера видно, це буде дуже якісно. Оце, напевно, що Бог він великий, а то ікона, ну, вона менше разів 5.
Ну, ми усі зараз стоїмо під одною іконою. А що ж то?
Люстрація нікого не пощадить.
Дякую, до побачення.
Спасибо.
Ну, вы же копию
И есть еще одно заявление.
Да ну перестань.
На имя начальника УВД. Вот журналистов это будет интересовать?
Все, нет, такое нам не интересно.
реально подписанное, смотрите.
Бородавковские заявления
Не надо от моего имени никакого заявления, я тоже журналист.
Ти сам пишеш, сам знімаєш, Андрій. Спокійно все встигаєш.
15-й больницы журналист.
Я заявление на имя начальника управления.
Бачили, як поводить себе міліція, коли 10 кандидатів в народні депутати і ще не депутатів, а тільки кандидатів в народні депутати підходять до цього приміщення. Якби вони з таким завзяттям бандитів ловили. І друге, те, що учасники пікету, які не заходили всередину, не бачили. Я хотів поділитися власними враженнями.
Над моєю спиною висіло те зображення президента партії регіонів. А на столику в канцелярії стоїть портрет так званого начальника, так, перепрошую, так званого міністра, так званої міліції, який приблизно 5 разів більше, ніж іконка Богородиця, яка в правому нижньому куточку до нього приліплена. Це є показово. Це є показово, що їхніми богами на сьогоднішній день є оті самі Януковичі, є оті самі так звані міністри, так звані начальники міліції. Сьогодні вони можуть захищати лише самі себе. І наша задача докорінним образом поміняти ці органи, щоб вони служили народу, а не захищали самі себе від народу. Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Ми
Одна раса!
І ще одне, те, чого не сказав Ігор, ну, традиційно, мабуть, і очікувано для нас, керівника обласного управління міліції сьогодні немає на роботі. Він знав за кілька днів про те, що буде цей пікет, принаймні з вчорашнього дня він точно це знав. І, звичайно, є важливіші справи, ніж зараз зустрітися з кандидатами в народні депутати, ніж зараз вийти до громади і дізнатися, а в чому ж біда цих людей, в чому їх біль. Тоді, коли ми оберемо нову Верховну Раду з демократичною, з українською більшістю, керівники міліції будуть там, де народ. Міліція буде з народом. Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Одна раса! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна!
Шановні панове, ми всі розуміємо, цій власті залишилося часу дуже мало. Вони й самі це розуміють теж. Цієї власті скоро не буде, але, як співають одні відомі пісні, ну лучше все-таки, щоб пораньше. Будемо сподіватися, що цієї влади не буде вже наприкінці жовтня. Інакше це вирішимо ми, це вирішить народ. Слава Україні!